Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, чергове відео присвячено новому порядку обліку військовослужбовців, військовозобов'язаних, резервістів. І все ж таки, навіщо це було потрібно приймати зараз? Які принципові зміни відбулись? Я зняв вже попередні два відео, ви, до речі, можете підписатись на канал, поставити вподобайки авансом цьому відео і передивитись попередні два відео. Я їх так підряд зробив, три відео підряд щодо військовозобов'язаних чоловіків, які знаходяться за кордоном, щодо військовозобов'язаних жінок, яким чином буде відбуватись їх облік на сьогоднішній день за новим порядком. А зараз пропоную все ж таки подумати і розібратись, навіщо це було робити і що саме принципово було змінено в цих порядках. На відміну від того порядку ще 2016 року, який був затверджений раніше. Ну, найбільш принципові зміни для того, щоб, знаєте, розігнати оцю зраду, я так розумію, дуже велика кількість блогерів люблять на цьому хайпувати, розказувати, що все пропало. Ні, нічого не пропало. Фактично, принципово нічого не змінилось, якщо бути відвертими. Навіщо це було приймати зараз? Ну, я так розумію, що все це в більшості торкнулося саме питання електронного обліку. Тобто створення оцеї єдиної бази призовників, яку ніяк не можуть зробити з 14-го, навіть раніше, з 12-го року її намагались зробити. І безпосередньо можливості через Дію проводити відповідні зміни реєстрації військовозобов'язаним, подавати відповідні документи через Дію і таке інше. Тобто, фактично всі ці зміни пов'язані в першу чергу з, на мій погляд, з тією діджиталізацією, хоча на сьогоднішній день я вважаю, що це занадто, будемо відвертими. Крім того, зміни, звичайно, торкнулись і жінок військовозобов'язаних. В першу чергу, я от в попередньому відео про це розповідав, однак знову ж таки я повторю, що добровільний фактично для всіх жінок, окрім жінок, які мають за фахом медичну чи фармацевтичну освіту, виявляється добровільним. Ті жінки, які не працюють за своєю освітою фармацевтичною або медичною, у них добровільний облік до 2026 року. Крім того, цими новими порядками встановлено питання щодо більш детальної реалізації можливості саме підприємствами щодо обліку своїх військовозобов'язаних і фактично обліку тих, хто знаходиться вже, працює для того, щоб передати інформацію про них, а також обліку тих осіб, які подають відповідні документи, в тому числі і щодо освіти. Звертаю увагу, що облік військовозобов'язаних чоловіків у нас відбувається на сьогоднішній день з 16 років. Тобто з 16 років до настання 17 років всі чоловіки Ці хлопці повинні подати відповідні документи до військкомату і стати на військовий облік. Також нагадую, що під час дії воєнного стану не відбувається призову на строкову військову службу. На сьогоднішній день це прямо заборонено законом. <clears throat> Закон був прийнятий, підписаний і наразі він діє. Тобто нічого страшного з того, що зараз є, практично не буде. Що стосується чоловіків, які знаходяться за кордоном і консульського обліку, він існував і до того часу, якщо бути відвертими. І на сьогоднішній день практично нічого принципово такого не змінилось. І я думаю, що технічно, як він і не проводився за кордоном, так він технічно дуже важливо його буде і розпочати. Все направлене виключно на створення цієї єдиної бази військовозобов'язаних. Однак я думаю, що на сьогоднішній день це питання все ж таки національної безпеки і Кабінету міністрів варто переглянути ці питання для того, щоб спочатку створити максимально захищену систему, детально продумати ситуацію доступу до цієї системи, зберігання цієї інформації, захисту цієї інформації, тому що в умовах війни це буде дуже тяжкий удар по національній безпеці. Ми бачимо, що у нас так мовити, найбільше, найголовніші очільники держави, Служби безпеки України, інших державних органів перейшли на бік ворога. І чи мають вони можливість отримати доступ до баз даних, я думаю, що мають. Тому треба тут все детально продумати, хто має цей доступ, хто має право скопіювати ці бази, хто має право надати доступ до цих баз, робити це багато рівним доступом для того, щоб ця інформація жодним чином не потрапила в руки до ворога. Ну і, звичайно, те, що стосується жінок, як я вже зазначав, добровільний з 2026 року, а жінки, які мають за освіту, в минулому відео я розповідав, медичну та фармацевтичну освіту, які навчаються, вони завчасно повинні, їх інститути будуть направляти на цей військовий облік, і там вже будуть визначати безпосередньо придатність їх до військової служби. Тобто направлення на військовий облік і проходження військової комісії – це дві різні речі. Ще раз нагадаю питання про відповідальність. Звичайно, питання відповідальності є у разі ухилення від військової служби, однак це питання виникає виключно тільки у разі вручення вам повістки і у разі нез'явлення за повісткою, яка належним чином і уповноваженою особою вами вручена, до військової частини або до безпосередньо цього центру комплектації для проходження медичного огляду. Що стосується, так мовити, Збільшення відповідальності вже військовослужбовців та резервістів. Я про це зніму окреме відео, тому не переключайтесь, те, що було нещодавно прийнято. Ну як нещодавно, ще 13 грудня. Однак станом на дату запису цього відео ще президентом не підписано. Там теж є дуже великі нюанси, так мовити, знаючи закон, і фактично, на мій погляд, той закон про збільшення відповідальності, він є нікчемним. Ну, про це окремо, тому обов'язково підписуйтесь на канал, тут знизу можете натиснути відповідне посилання і натиснути дзвіночок для того, щоб відразу отримувати повідомлення про нові відео, які виходять на канали. А поки всіх вітаю зі святами, пам'ятаємо, що Україна переможе. Збройні сили України найкращі збройні сили у світі. Вони захищають нас, вони захищають нашу країну, вони захищають власну країну. І тому шансів у наших ворогів і окупантів нема ніяких, як і у тих, які наділи зараз овічі шкури і ховаються вовками для того і чекають на те, щоб розірвати нашу країну. Цього ніхто їм не дасть зробити. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте це відео, задавайте питання, у разі якщо вони у вас є. І за можливістю буду намагатись відповісти на всі ваші запитання. Ну, ще раз зі святами і пам'ятаємо, Україна переможе. Слава Україні! До зустрічі!